Покращити якість технологічної освіти, а також обговорити усі аспекти щодо модернізації цієї галузі. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський семінар для вчителів та методистів із трудового навчання. Щорічно таку зустріч організовує Сергій ДятлЕнко. Посадовець каже, безумовно потрібно реформувати цю галузь, зробити її більш сучаснішою як для учнів, так і вчителів.
Ми будемо говорити про те, яким ми хочемо бачити трудове навчання через три роки, через п'ять років, через десять років. Також ми обговорюватимемо свої, обговорюватимемо свої питання, такі м, нагальні питання трудового навчання. Це, власне, якою у нас буде олімпіада, як вона буде, за якими правилами вона буде проходити, які новинки в нас є в нормативній базі.
Про зміни говорять й ті, які безпосередньо стикаються із проблемами у галузі трудового навчання – методисти та вчителі. Низька заробітна плата, відсутність матеріального забезпечення – це чи не найбільші проблеми, які їх турбують.
По крайній мірі, слабке матеріально-технічне забезпечення. У нас є проблема з педкадрами, тому що на ту кількість годин, ну і, звичайно, на ту заробітну плату вчителі не мають такого бажання йти працювати.
В першу чергу восьмі-дев'яті класи трудове навчання мають одну годину на тиждень. Це дуже мало, адже трудове навчання має забезпечувати практичну спрямованість. Хіба можна за сорок п'ять хвилин вчителю дати якісь певні знання, хоча вимоги в нас такі, що ми стараємося теоретичний матеріал подавати в ході виконання практичної роботи.
Оксана Микитюк приїхала на семінар зі Львова. Жінка каже, безумовно, проблем чимало, але вчителі намагаються робити все можливе, аби зацікавити учнів.
Не завжди, починаючи навіть з п'ятого, шостого класу, де є по дві години, діти мають можливості принести певні матеріали на об'єкти праці. Але тим не менше, коли вчитель проводить виважену, таку цілеспрямовану політику, знаходить розуміння з дирекцією школи, знаходить розуміння з батьками, це питання відпадає.
Відтак усі напрацювання на семінарі будуть втілюватись у практичній площині, переконують організатори заходу. А реформи системи освіти будуть позитивними як для вчителів, так і для учнів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.